Саме цей проект Пенінсули ми можемо розглядати особливо для тих, хто хоче отримувати пасивний дохід. Як ти бачиш, це скупчення житлових будинків з самим главним <clears throat> УТП у Бізнес-Беї з житловою інфраструктурою, де ти можеш гуляти зі своїми дітьми, де ти можеш вигулювати також і своїх тварин, де ти можеш мати тварин. І ми зараз знаходимося у цій будівлі. Цю будівлю здали в експлуатацію першою. В нас вже тут є здані в експлуатацію будинки, і в основному весь цей комплекс, він здається в цьому році. Тому ми поки що можемо знаходити ще плюс-мінус по адекватній ціні тут квартири. Те, що я казав, що студії тут стартують десь 330-350 тисяч доларів, але в кожного будинку вони, бачиш, вони різного дизайну і вони різного розміру, з різними видовими характеристиками. З нашої точки зору, найвдаліша будинок це от третя. Третя пенінсула, щоб ти зрозумів, він стоїть паралельно до моря.